Здоровенькі були підписники та гості каналу. Ну що, готуємося до збору гарбузового насіння. Отакі роблю щити. Е, значить, що було взято за основу? Доска трьохметрова, порізана на чотири частини, виходить десь в районі двадцять п'ять, десь коли, ну де як, примерно двадцять п'ять міліметрів. Всередині доска дев'яносто п'ять сантиметрів. Їх тут через кожних п'ятдесят сантиметрів. Потім я зашиваю сіткою. Сіткою. Хотів показати сітка. Ну така штукатурна. А ось де вона. Закінчилась. Був у мене моток. Отака. Мабуть, дванадцять на дванадцять вона. І потім зверху нашиваю я обичну штукатурку, штукатурну сітку, цю синю або там жовту, які вони є. Ну, сто шістдесят плотності. Потім, що було зроблено? Я вже зробив таких п'ять штук. Вон п'ята лежить на бочці. Так. І ще буду робити дві. Ну, казав Сеня, багато не буває. Потім придбав під комбайн е, отакий кардан. Кому треба, шукайте або в інтернеті, або я вам скину ось посилання. Є тут. Метровий кардан стоїть три тисячі гривнів з уазівськими хрестовинами. Хотіли мені предложити газоновські крестовини, але ну, ми так побалакали з цим продавцем. Він каже, що ну, якщо вам на комбайн беруть е, газоновські крестовини, а вам може піде і уазовські, тому що газоновські стоїть чотири вісімсот. Ну, думаю, ця тисяча, тисяча двісті, вона якби ігра роль зараз. Що було так, кардан є, комбайн робиться, дев'яносто відсотків, вісімдесят-дев'яносто відсотків комбайн готовий. Було придумане отаке згортання. Не мною, а це було в інтернеті. І я вже казав, що зробив назад, але назад не вийшло, бо дуже болить шия. Що потім було пророблено? Получився ефект бульдозера. Надо було впереді ставити колесо. А в мене така типа труба, бачите, вигнута лижею. Ну, було важко, нагортало. Потім я позавчора зробив колеса. Отакі колеса з того. Із тачки обварив оцинковкою, все крутиться, все хорошо. І є в мене відео, я вставлю чи добавлю, чи як там воно вийде при монтажі. Купив я таку навіску.
Перевів її на передок і е, згорнув, ну, згорнув кабаки, скажімо, за півдня не спіша. Чого за півдня не спіша? Того, що багато зеленого бадилки. Пізно сіяв, і це дуже велика, ну, моя помилка, що я пізно сіяв. Боявся, що не померзнуть, а сіяти треба було раніше, так як всі люди там, хто в апрелі, хто в, хто в маю сіє, ну, понімаєте, да? Посилання на цю навіску я оставлю контакти в закріпленому коментарі, тому що дуже гарна річ. Вона ще буде дороблена під гідравліку і буде вона працювати на цьому тракторі, ну, назавжди. Тому що зроблена була виварена така станина сантиметрового металу, і вона тут буде пожизненно. Я вважаю, зараз трактор вообще з передньою навіскою це незамінима річ. Да, було зроблено одна конструкція, доска була півтора метрова, але п'ятдесятка, а потім і був дуже крутий угол. Десь отут вона починалась, такий тупуватий, і воно получалось, ну, горнуло бульдозером. Потім я взяв, замінив доски і е, добавив, ну, коротше, зменшив угол е, атаки. Получається зараз гостріше. І видивився в інтернеті, люди б'ють покришки, ну, так, для радіуса. Я вам скажу, все покращилося, ну, зараз більш-менш нормально гребе. Якщо буде суха бадилка, взагалі проблем не буде. <coughs> Ну, <coughs> отак. Е, по трактору, якщо е, хтось буде робити, у нас є тут такий розподільник, ось як він називається, я не знаю, чи... Коротше, коли він закритий, то робить е, гідравліка навіски, буде передок робити. Коли він відкритий, то робить навіска оця, ну, задня. Е, значить, я заказав циліндр, заказав сюди бистросйом, бо в мене тут є, а відповідну частину я не можу знайти, тому що це пройшли, ну, роки, і де воно, де воно зараз ділось, не знаю. Коротше, заказав нове. Бо той продавець, який продавав мені циліндр, каже, ви розумієте, зараз ви при... Ну як, вони йдуть в основному в пари. Зараз ви візьмете, каже, другий, а він не підійде, буде текти і будете мене ругати. двісті п'ятдесят гривень, оця муфта комплектом, папа-мама. Ну і каже, візьмете, будете радуватися. Ну, заказав, при, прийде. Прийде, потім покажу, як воно, ну, як воно, коротше, буде в парі, шланг туди йти, мене передок буде робити, я думаю, від одного рычага. Бо починаю розказувати людям, що тут один, одна рычажна гідравліка, люди не розуміють, як це одна рычажна гідравліка. Ну, кажу, ось один рычаг, ось гідравліка. Ось він на підйом, а ось на опускання. Вони кажуть, та ні, не може бути, должно бути скільки-то секціонний, позиціонний. Я кажу, ні, ну це китаєць. Так що, а було воно привод оцієї навіски, було привод Ось отсюда, бачите, вчора догріб, їхав вже додому, і воно розірвало. Що в мене тут було? У мене було отак воно стояло і вставлена передня стойка з, ну, з якоїсь машини рычагом. І воно так туди тянуло, я там рычаг защолкував, ну все, все, я якби зробив роботу. Але задумка була під гідравліку. І потім покажу, як уже буде воно з гідравлікою працювати. Може, кому потрібно. Бо поїхав до знайомого, він каже, що у нього мототрактор, каже, я б теж купив би трьохточку, ну, навіску. Так що все. Всім бажаю миру і здоров'я. Бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.